Мешканці гуртожитку за адресою Радісна, дев'ятнадцять у нинішньому році хворіти на грип не будуть. І все це завдяки загартовуванню. Хочеш-не хочеш, доводиться приймати душ з холодною водою. З двадцять п'ятого жовтня у цьому гуртожитку відключили воду. Радіаторів у приміщенні немає. Тим мешканцям, які не погоджуються загартовуватись, про гарячу воду в кранах залишається тільки мріяти. Більш докладно про це розповість Ірина Мунтян.
Людмила Сафронова, мешканка гуртожитку за адресою Радісна, дев'ятнадцять, приймає душ із крижаною водою. Жінка майже звикла і в цьому році, напевно, хворіти на грип не буде. У гуртожитку гаряча вода відсутня. Але як бути тим, хто примусово загартовуватися відмовляється? Шампунь, мыло, полотенце. Кажется, есть все принадлежности для того, чтобы принять душ. Однако есть одна небольшая проблема. В этих кранах с двадцать пятого октября нет горячей воды. В помещении нет радиаторов. Температура этой душевой совпадает с температурой на улице. У гуртожитку проживають зовсім малі діти. Як бути з ними, невідомо. За словами мешканців гуртожитку, нещодавно тут стали зникати радіатори. За чиїм дорученням їх зняли, й досі не зрозуміло. Самі ж мешканці ніякого відношення до їх зникнення не мають. Також люди кажуть, що адміністрація житлово-комунальної служби вже повідомила мешканців гуртожитку про те, що платити за теплу воду вони все одно будуть у повному обсязі. Всі скарги мешканців гуртожитку з цього приводу керманичами ігноруються, кажуть мешканці.
Практически все сотрудники делают все, чтобы ничего не делать для нашего дома. Мы просили, чтобы сняли с нас оплату за те метры, мы платим за каждый сантиметр в этом общежитии. Отапливается, не отапливается, все равно за отопление берут. У нас огромные деньги уходят на это.
Мешканці гуртожитку погоджуються із тим, що серед них є і такі, що не сплачують комунальні послуги. Проте більша частина одеситів справно розраховується за споживані послуги. Постає актуальне питання, за що і кому надходять гроші. Ремонт у гуртожитку проводиться силами його мешканців. Гарячої води немає, сантехніка у жахливому стані.
Мы оплачиваем на счета ЖКС «Черемушки». А уже ЖКС «Черемушки», управляющая организации, переводит эти деньги. Вот за тепло, за отопление и за горячую воду туда деньги не переводились. Только в две тысячи десятом году перевели девяносто тысяч, в этом году две тысячи. Куда девались деньги, я не знаю.
За вже звичною традицією, Костусєв, який полюбляє з'являтися на екранах телевізорів, залишається закритим для одеситів.
Я звонила на телефон доверия мэра города. Три дня звоню подряд, никто ничего не делает. Информация принята, но не более того. Я хотела напрямую в приемную позвонить. Позвонила по сто девять. Мне говорят, а у нас нет номера телефона нашего мэра. Так что попасть к мэру практически невозможно.
У цій кімнаті одесити хотіли зробити гральну кімнату для дітей, адже їх у гуртожитку хоч відбавляй. Але начальник третьої дільниці житлово-комунальної служби Черемушки вирішив використовувати приміщення за власним розсудом.
Мартыненко Юрий Евгеньевич, это начальник э, нашего ЖЭКа, к которому мы непосредственно относимся. И он поставил здесь свои двери за, за каких-то, за, за одну ночь, можно сказать, и э, закрыл на замок, которым нас сюда вообще не пускал. И если что хочет делать ему, он открывает этот, эту комнату и сюда впускает своих работников, но под всяким предлогом он приходил к Людмиле Андреевне, чтобы она ему эту комнату отдала.
Разом з тим, ті тарифи, за якими оплачують мешканці гуртожитку споживані послуги, майже повністю спустошують їх кишені.
Много у нас завышенные расценки за коммунальные услуги. Но мы этим недовольны, потому что люди, которые живут в городе, они даже за квартиры не платят э, такие деньги, которые мы платим за общежитие. Обращались неоднократно мы в ЖЭК. Мы сейчас к ЖЭСК Черемушки относимся. Ходили мы в Малиновскую администрацию на прием. Нам никто не может дать нормально, никто не может ответить нам.
Цікаво, що після візиту нашої знімальної групи у деяких досі холодних кімнатах батареї нарешті нагрілись. За словами мешканців гуртожитку, комунальні служби злякалися оголошення проблем гуртожитку й приступили до роботи. Хочеться сподіватися, що невдовзі подібним чином будуть вирішені й інші проблеми гуртожитку за адресою Радісна, дев'ятнадцять. Ірина Мунтян, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».